Це людина від Бога. Любі питання міг рішити. Ми так спілкувалися по телефону в основному. Зустрічались раз. Він перший раз, коли в отпуск прийшов, це через вісім місяців, по-моєму. Тут питань до нього не було. Він казав, хто як ми. Міг би не йти. У нього контузій вже було куча. Він там через кожних три місяці лягав в лікарню, там, щоб його там реабілітували.
Валера був дуже відповідальною, уважною. І як спеціаліст він дуже був, сам робив те, що дехто не міг зробити. Комунікабельний він був, веселий. Війна як почалася, то він зразу в перших рядах пішов і так він провоював. От його екіпаж, коли його відпустили, навіть на десять днів його відпустили у відпустку, екіпаж його загинув повністю. Екіпаж його загинув. Він прийшов, а його і командира немає, нічого, машина розбита. А він вижив тоді, ну то зараз його попало так. Він був на багатьох, і на Харківському, і на Херсоні був, і на багатьох напрямках.
Він займався металопластикою. І в Китаї два рази був, в Болгарії був, скрізь він це встановлював ці станки всі. От він цим основному все займався, робив на екіпажі. Завод там у нас є, він там вже до директора дійшов. Та цеха так, хороша людина. Спокійне все. Общительно. дев'ятого березня мало сорок п'ять буде.